Доброго дня, вітаю, безпечний регіон. Сьогодні неділя, але ми працюємо. Сьогодні у нас на базі така святкова подія. До нас завітали дуже поважні гості. Ми з вами продовжимо допомагати Збройним силам України. Я завжди вже останні півтора роки кажу, що зараз йде війна дронів і арти, війна дронів і гаубиць. Дрони – це глаза, це очі наших захисників. Дрони бачать, виявляють ціль, арта їх знищує. Сьогодні ми передаємо е, військовим три е, дрона Mavic три Т, це дрони з нічним баченням. Передаємо еф пі ві-дрони, дрони камікадзе. І передаємо окопний РЕБ. Це потужний пристрій, котрий, е, котрий робить над нашими з-, воїнами в окопах такий купол п'ятсот-вісімсот метрів, і ворожі еф пі ві-дрони не можуть прилетіти нам на позиції. Я хочу сказати, що це все стоїть сотні-сотні тисяч гривень. І ці гроші зібрані е, цією поважною спільнотою. Е, щира е, вдячність, е, я виражаю щиру вдячність Хан Юлії Миколаївні, цій чарівній е, дівчині, вона директор департаменту молоді та спорту е, Київської адміністрації. Вона придумала таку дуже гарну акцію, і вона працює вже е, рік-півтора, ця акція. Е, задонать один день своєї заробітної плати на благодійний фонд. Я від щирого серця дякую Юлі і дякую е, усім спортивним школам міста Києва, котрі підтримали цю ініціативу. Гроші, гроші постійно поступають на, на наш фонд, вони акумулюються потрошки, і потім вони виливаються в такі е, потужні е, е, покупки. Сотні тисяч гривень. Це все ми передаємо бригаді АЗОВ, бригаді Національної гвардії АЗОВ. Я хочу е, передати слово заступнику бригади, е, легендарному Апісу.
Дякую. Е, Командування дванадцятої бригади, а також бійці виражаю глибоку <clears throat> подяку за збір, а також е, хочу вручити подяку фонд, благодійному фонду Сергія Гулієва за е, вклад, за підтримку, за допомогу підрозділу.
Дякую. Дякую. Служу народові України.
Також ми вручаємо подяку особисто Сергію Гулієву за грома...
<laughs> Дякую.
<laughs> за допомогу підрозділу, за вашу громадську позицію.
Це, це благодійному фонду, колективу. Це моїм хлопцям, котрі, котрі працюють цілодобово.
Це колективу також. Да.
А це мені особисто. Да, дякую вам дуже.
Так.
Дякую.
Да, дуже дякую.
Дякую.
Е, Друзі, хочу е, ще наголосити. Еф пі ві-дрони, РЕБ, один е, дрон з нічним баченням – це зібрала спортивна спільнота. А два дрона – це сотні тисяч гривень. Е, На ці, на ці дрони кошти перерахував благодійний фонд. Е, Якщо не зараз, то коли? Я дякую, Андрій, вам за е, вклад в зміцнення е, оборони, зміцнення е, бригади "АЗОВ". Е, Вам слово.
Я надію, що ці дрони допоможуть е, бійцям Азову і всім, е, хто зараз на передовій. І втрат буде на фронті наших хлопців е, якомога менше, і результати будуть якомога краще. Дякую хлопцям за е, те, що вони за нас, нас обороняють.
Хочу від щирого серця подякувати хлопцям за все, що вони роблять, і побажати їм терпіння, тому що те, через що вони пройшли, ці герої. Друзі, сьогодні у нас присутня серед гостей, гостей дружина легендарного командира бригади, Героя України РЕДІСа.
Щиро вдячні вам за підтримку. Ми висловлюємо подяку і дякуємо за все, що ви робите. Це зміцнює нашу бригаду. Бригада е, натомість е, досягає успіхів на фронті. І зараз дуже важливо розуміти, що наші хлопці ще в полоні, більше сімсот бійців бригади "АЗОВ" знаходяться в полоні. І я щиро сподіваюся, що наші хлопці робитимуть успіхи. Завдяки е, вашому, вашій допомозі і ми зможемо набивати наш фонд російськими полоненими, наш обмінний фонд, і надалі ми зможемо нарешті прискорити всі обміни, і хлопці повернуться додому. Я сподіваюся, що це теж допоможе, щоб зібрати полонених російських.
Дякую. Йдемо разом до перемоги, друзі. І слава Україні!
Героям!
Героям слава!